Ми з Дніпра. Сьогодні двісті шістдесятий день або тридцять сьомий тиждень повномасштабної російської агресії. В програмі «Вільний доступ» разом з громадським аналітиком Денисом Селіним продовжимо говорити про поточний стан на фронті, спираючись на дані офіційних українських та міжнародних джерел. Тож, ситуація. Перше питання. Що зараз взагалі відбувається на фронті? Традиційне питання, яким ми спілкуємося та починаємо нашу програму. Доброго дня.
Доброго дня.
Що зараз на фронті?
Ну, дивись, давай швиденько підемо по колу і потім дійдемо, дійдемо до Херсона. Якщо ми кажемо з Харківсько-Луганського напрямку, тобто там в нас була, на, на мапі можна побачити буде зараз, шлях від Сватова до Кремінної, тобто там ось вузол, це зверху по центру, це Сватове, нижче там це Кремінна. Тобто на цій ділянці фронту йдуть запеклі бої, росіяни кидають мобілізованих, щоб вони там або наступали, або намагалися втримувати, і значні втрати у них за цей тиждень були там сотні поранених і загиблих, там ось безпосередньо ось те, що е, туди, куди червоні дороги сходяться, це ось Сватове, і там ось е, вони намагаються її, її укріпити, укріпити безпосередньо мобілізовані, і, і тому там сотні втрат, тобто,
Тобто там точаться бої за логістичні ось ці маршрути.
ну, фактично, росіян там дуже важко якось оснащення робити, і те, що росіяни кажуть, що там їм на тридцять людей дають одну лопату і кажуть окопуватися. Після цього їх наша арта накриває, відповідно, великі втрати. А якщо кажемо про,
Зрозуміло. Вугледар, Бахмут, Сватово, Кремінна. Там тяжкі бої також, ну, наші втримують або ж відсікають ці атаки.
ну, росіяни довгий ж три місяці намагалися захопити Бахмут, зараз вони зосередилися на Соледарі. Там є позиційні бої, вони потрошки знизу Бахмуту просуваються і ось за Сватово рухаються. Можна на мапі показати.
Зрозуміло, Донецька область, далі мапа Донецької області, там, де в нас ось події на...
Ну, ось там, ось, де зверху велике коло, це там був і є Бахмут. Ось зараз ми нижче просуваємося, це біля Донецького аеропорта, там вони намагаються трошки посунутися. Особливих просувань не було за цей тиждень. Нижче там от є Внизу маленьке зелененьке коло, це там Вугледар. І ось вони протягом вже двох тижнів намагаються там Павлівку захопити, село і Вугледар. Там вони теж кидають регулярні війська з мобілізованими. А регулярні війська кажуть, що там у них втрати сотні поранених і загиблих, і потерявших, скажімо так. А, і
Але ж не зупиняються, а намагаються та продовжують на цьому напрямку якісь свої дії.
так, так, тобто ось вони намагалися, але реальних просувань там наразі немає, не можемо фіксувати.
Зрозуміло. Зрозуміло, той напрямок традиційний, такий собі активний, але ж, але ж усе увага останнього часу була прикована до півдня. Давай по півдню. Що у нас на Херсонському напрямі?
Там є, скажімо так, по центру маленьке коло, там Снігурівка. В них було, а поряд з ним правіше там Давидів Брід. Давидів Брід ми З С У захопили десь місяць тому. В Снігурівки безпосередньо, ось там показував зараз фото.
Фотофіксація, да, підтвердження захоплення Снігурівки воїнами В С У.
Це так, в них було два великих укріпрайону, це Давидів Брід і Снігурівка. Ось Снігурівку зараз наші звільнили, Збройні сили, і ми можемо просуватися нижче, тобто там фактично десь ще п'ятнадцять кілометрів немає будь-яких, скажімо так, укріплень, укріплень і так далі. Можна вивести ще раз мапу, щоб було людям зрозуміліше. Тобто,
Надайте нам мапу, щоб люди зрозуміли, куди йде наш наступ і до якої мети ми стремимося.
і ось між, там є велика річка Дніпро, як ми бачимо, і між колами, між другим і третім колом, там йде річка Інгулець. На всій цій ділянці в них було після першого етапу звільнення, вони робили укріпрайони біля двох сіл Брускінське і Борозенське. Ось на сьогодні вони вже звільнені, тобто ми також просунулися.
Ці укріпрайони перейшли вже до нас.
Так, на, на, на сьогодні.
Вже використовуються З С У, да, на даний час.
Тобто фактично на тій ділянці ми просунулися десь на десять-п'ятнадцять кілометрів, якщо ми кажемо.
Да. Надай хвилинку, дамо відео, у нас є відео, як наші вояки зайшли да звільняють Снігурівку, і це буде підтвердженням. А ми того часу з Денисом, поки будуть наші глядачі передивлятися це відео, будемо готувати вам інформацію, чому так важливо ось це пересування від річки до річки.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава!
Зрозуміло, дякуємо нашим воякам, які кожного дня крокують до нашої перемоги. Але ж, Денисе, ось пересування та контратаки. Ми між річками. Чому так важливі ось ці пересування та відбиття територій від річки до річки?
Ну, тому що це більш легше захищатися, тому що, ну, з однієї боку в тебе є, скажімо так, річка прикриває тебе. І ось наші військові так намагаються просувати, тобто вони там а, вздовж річки Інгулець просувалися а, на, на Снігурівку з одного боку річки, а з іншого там а, Калинівська, маленьке село, також просувалося. Тобто спочатку розпочинали так наш контрнаступ. А, і ось зараз, те, що я сказав, ось фактично усі опорні пункти їхні, а на тому напрямку, перші опорні пункти ми вже звільнили. Подивимося, далі вони будували другу лінію захисту своєї або вже тільки на іншому боці Дніпра. Також прошу вивести мапу. Також йде просування з боку Миколаєва до Херсону. Тобто там наразі ми звільнили маленьке село Киселівка. Це десь за п'ятнадцять кілометрів до, до Херсону вже. Тобто ось ліве, ліве коло. Тобто, якщо подивитися. Тобто, і, скоріше за все, ми будемо рухатися в найближчі дні далі. Тобто це теж просування десь на десять кілометрів. Тобто фактично по усіму, усьому фронту на Херсонщині ми десь просунулися на десь десять-п'ятнадцять кілометрів. Якщо ми кажемо про загальну, ось те, що на мапі було,
Да, правобережна Херсонська область. Давай про неї декілька хвилин так зупинимось. Ось там достатньо большая така територія, яка захоплена, захоплена ракшанами, і просування йде, відновлення та виборювання наших теренів, але ж дуже повільно.
дивись, загальна площа ось цієї ділянки правобережжя, яку вони захопили і, і, і на вчора утримували, це чотири тисячі шістсот квадратних кілометрів. Це дуже багато, це в рази більше, ніж те, що ми звільнили на Харківщині, щоб ми, ми розуміли розміри. І ось вони за цей тиждень підірвали більшість мостів. Тобто вони підірвали біля Снігурівки мости.
Ну, офіційна інформація п'ять, а ми бачимо по інформації з відкритих джерел, що там понад сім або вісім таких логістичних, ну, мостів, переправ та інших, які будуть якось впливати на цю подію. Прокоментуй нам ось це. Навіщо підривати стільки логістичних ланок?
Ну, ось там на мапі можна побачити такі маленькі а, Білі кружочки, ось це усюди, де підірвали мости, вони по всій, по всій річці Інгулець підірвали, і також, що важливо, тобто між...
Переправи, баржові мости та мости.
Зараз, якщо ми кажемо про сполучення, яке в них було, в них було дамба Нова Каховка, і звідтіля до Херсону йшла велика магістраль. Якщо ми виводимо за дужки Антонівський міст. І ось на цю, на цій дорозі, ось вона, там була дві, два мости, через Інгулець і поряд ще. Вони обидві підірвали, і фактично сполучення активно на, на тій ділянці зараз неможливо взагалі. Тобто єдиний варіант – це ось через, скажімо так, катери і так далі, сполучення до Херсону. Значить, в них, ну, великі, ті, хто залишилися, будуть зараз великі проблеми. І, скоріше за все, ось ми просунемося значно в найближчі, найближчий тиждень, тому що ми маємо розуміти, тобто, що вони підірвали, те, що ми можемо побачити, тобто загалом.
Ну, то, що вони підірвали, надайте нам інформацію, ми також даємо її нам глядачам. Це е, офіційно п'ять, п'ять таких логістичних е, ланцюгів, але ж реально це більш. Це Дар'ївський міст, Тягинський пішохідний міст, Новокаїрський міст, переправа біля села Львова, переправа біля міста Садове, переправа біля обласної рибної інспекції та також баржевий Антоновський міст. Тобто достатньо багата кількість ось цих переправ та мостів, які використовувалися для логістики, в тому числі і військової логістики.
Ну, те, що ось ти назвав, ось цей Дар'ївський міст через Інгулець, Тягинський, там не тільки пішохідний, а звичайний міст ще був підірваний. Це ось вздовж річки Дніпро, там ось цей шлях був. Ми маємо розуміти, що ось через що вони почали ось цей аспект, що вони відводять війська. Протягом останніх двох...
Це пов'язані події з відводом військ від Херсону.
Ну, ми маємо розуміти, чому вони вирішили відводити. Тому що ось два місяці Збройні Сили України активно знищували усю їхню логістику. І ось якщо ми кажемо в цифрах, то за з Дня Незалежності до сьогодні було знищено загалом сімсот шістдесят вісім одиниць артилерії. І десь третина із них припадала на Херсонщину. Тобто великі, велика кількість артилерійських установок було знищено. А коли ми кажемо ось про логістику, можна вивести ось мапу логістики.
Після того, як був пошкоджений Кримський міст, ось там є, вони привозили боєприпаси по залізниці. Ось там можна побачити чорна, чорний шлях, це ось безпосередньо залізниці. І вони проходили, скажімо, з Донецької області через Запорізьку до Нової Каховки. І ось цей шлях також проходив біля фронту. Він обстрілювався, і логістика була значно сповільнена. І від Каховки їм треба було вести артилерійські снаряди далі, скажімо так, на правобережжя. І це було дуже важко. І, відповідно, вони не могли стримувати фронт артилерією, що вони зазвичай робили. І це зумовило те, що вони, ну, вирішили відходити. Вони намагалися ось за останні тижні, ми з тобою розмовляли, вони намагалися прикриватися гвинтокрилами. І якщо подивимося за останні там шість тижнів, було знищено сорок гвинтокрилів. Тобто вони намагалися гвинтокрилами заміщати частково артилерію. І більшість цих сорока гвинтокрилів було знищено безпосередньо на Херсонщині. Тобто в них не вийшло підтримка своїх військ, щоб вони... Щоб,
Ну, для дієвого пересування по суходолу, зрозуміло.
да, а, а, а хаймарси і інша артилерія активно знищувала їхні військи.
Утримують їх на дистанції, яка для них вже недосяжна для ракшан. Зрозуміло, тому що вже є якийсь такий перевіс наших у в дальності ураження. Денисе, ми зрозуміли, що там якась іде своя технологія у кожної сторони, свої сценарії щодо відводу військ ракшан від Херсону, але ж вони відводять куди? Десь у бік Криму. Та також з'явилися знімки, у супутникові знімки, як вони йдуть щодо укріплення, укріплення, створення нових укріплень у бок туди також Криму. Прокоментуй нам це, да, нашим глядачам також. Для чого?
Дивись, я б тут не зосереджувався, тому що де вони там що копають, це їхнє діло. Нам до Криму ще досить довго йти, вони вирішили щось вирити. Ну, вирішили і вирішили. Тобто там точно були і в них і до цього укріплення, зараз вирили якісь нові, але для, ну, до, до лінії фронту там дуже багато часу пройде.
До Чонгару та Армянську ми ще дійдемо, да? <laughs> Зрозуміло. Тож далі. Звільнення Херсонщини – це довгі місяці роботи нашої З С У. А також, зокрема, подивилися, що передумовило це. Це передумовила довга така осада, логістичні маршрути, які ми зруйнували та не надали їм можливості підтримувати своїх вояків. Та також на це, мабуть, по дієво так повлияли. Це втрати. Втрати ракшан. Це наш черговий блок, який ми традиційно обговорюємо з Денисом. Денис, розкажи нам про втрати.
Ну, дивись, ось тут табличка, На що слід звернути увагу? Що ось за цей тиждень було знищено чотири тисячі шістсот дев'яносто військовослужбовців. Ось ми можемо по табличці побачити останні два тижні. Це де, приблизно десь чотири тисячі сімсот кожного тижня. А до цього, ось по, по іншим стовпцям, тобто я казав про крайні ліві два а, стовпця. Далі ми бачимо, бачимо, що там в них були втрати десь дві тисячі п'ятсот — дві тисячі дев'ятсот, якщо ми кажемо про вересень. А якщо ми дивимося на літо, то там десь тисяча триста — тисяча п'ятсот. Чому це важливо?
Ну, це в рази, в чотири рази, мабуть.
Тому що, ну, в, в три рази.
Три.
Тобто в них значно збільшилися втрати останні два тижні. Тобто це фактично тоді, коли ось ці мобілізовані активно стали їхати на фронт. Тобто і в нас ЗСУ стали знищено на дві тисячі більше, ніж там в вересні. Тобто ми можемо порахувати, що ось ці дві тисячі – це безпосередньо ось мобілізованих кожного тижня знищено.
Доїхали.
Так, тобто, і а, як бачимо, тобто це і те, що я казав на Сватово, це і під Вугледаром і так далі. Тобто це ось як це впливає. Якщо ми подивимося там по бронетехніці, тобто а, за ось цей тиждень а, знищено а, сімдесят танків і сто тридцять Б М П Б Т Ерів і п'ятдесят одиниць артилерії. Це приблизно таке ж співвідношення, як було в активній фазі війни, в вересні, в іншій, там, в квітні і так далі. Тобто в рази не відбулося. Тобто це показує, що в них не вистачає бронетехніки.
Для підтримки цього пішого строю, да.
Тобто, тобто піхота є, її знищують, а, а, а інших, скажімо так, так.
Угу. Прикриття для піхоти нема вже, да, у той кількості, яка була наразі на початку війни.
Тобто, якщо було правильне співвідношення, це мало б все там вирівнюватися. Тобто, тому що а, реально боїв піхота на піхоту, ну, наразі ми ж розуміємо, що немає. А, що слід звернути ще? Тобто, за цей тиждень було знищено двадцять сім Б П Л А. Тобто, останні два тижні п'ятдесят сім, п'ятдесят сім обмовився.
п'ятдесят сім, мабуть. Да.
Тобто, ми бачимо, що а, поки що в них не вистачає ось цих Б П Л А, тобто тих же шахідів сто тридцять шість і так далі. Тобто відносно там минулого місяця в рази зменшилася ось ця кількість випусків їхніх шахідів, інших безпілотників і так далі. І а, одна з причин те, що на минулому тижні було знищено а, судно з Астрахані. Те, що каже наша ГУР, так.
В Астрахані судно, яке стояло там пришвартовано, на якому, як каже ГУР наш, да, це військова розвідка, були ось ці шахиді.
Вони кажуть, що були шахіді і, можливо, були, були установки з ракетами, певна кількість. І, як бачимо, то, скоріше в найближчі там тижні значно не збільшиться кількість обстрілів з шахідів. Ми сподіваємося на це, але подивимося, як буде. А судно з Ірану по Каспію прямувало до Росії, приїхало в Росію, і там щось відбулося, скажімо так.
Палили, не допалили, палили та не допалили.
Так.
Зрозуміло.
Ну тож, поставки з Ірану тривають. Ми розуміємо, як би вони не намагалися казати світової усім загалу та усім іншим країнам, що вони нічого не постачають, це, мабуть, не відповідає дійсності, такі постачання йдуть. Коменти, коменти до цього відео. Палає, Б П Л А надають, можливо, ще якісь ракети збирають та нададуть. Чого ми очікуємо, чи, можливо, якісь інші такі обстріли, які були масовані на початку, які ми вже пережили на початку жовтня,
Ну, дивись, якщо ми кажемо про ракети, тобто, наприклад, на цьому тижні, там, якщо ми кажемо про втрати, те, що ми З С У збили, це там дві ракети, якщо не помиляюсь. Тобто вони, і якщо ми дивимося по обстрілам, то вони значно зменшили кількість обстрілів. Тобто, схоже на те, що вони зараз економлять ракети, після цього виберуть, виберуть якийсь день, наприклад, коли прапор буде над Херсоном, і в цей день вирішать в черговий раз там сто ракет випустити.
помсту таку собі, да?
Ну, так і так. Тобто, щоб,
Традиційно по об'єктах нашої інфраструктури.
ну, щоб забити інформаційний простір Росії, тому що, ну, наразі, ось, скажімо так, там втрати значні, але не, не так, що в нас все легло і так далі. Тобто, тому я гадаю, що вони точно готують, і те, що каже розвідка, і Генштаб, що вони, скоріше за все, готуються до чергового масового обстрілу.
Тобто небезпека зберігається, та також направлена вона у разі там інформації, яку ми маємо від ГУРу, від відкритих джерел, на об'єкти інфраструктури. Так і залишилося, да? Це самі такі ну, небезпечні об'єкти.
Скоріше все так. Скоріше все так. Тобто, якщо ми кажемо про, ну, що очікуємо на наступному тижні, ну, сподіваємося, прапор України буде над Херсоном. Тобто ми маємо розуміти, що там складна ситуація, багато чого заміновано, тобто мости, мости підірвані, тому наші хлопці е, просуваються обережно, щоб не втрачати зайвий раз людей. І я гадаю...
Ну і в місто ще потрібно зайти до того ж, тому що місто було укріплено, в місті багато домівок, багато там багатоквартирних домів, які також треба буде, ну, кожне особисто там пройтись, да, на небезпеку перевірити.
Так. Ну, це довгий шлях, тому можна очікувати, що в найближчі там тижні точно там ми значно просунулися на Херсонщині, а далі е, як буде, так буде. Подивимося.
Зрозуміло. Тобто тримаємо стрій, тримаємо кулачки за наших героїв Зе Се У та кожного дня крокуємо до нашої спільної перемоги. Тримаємось, все буде Україна!